В Україні вже стартувала осіння посівна. Попри воєнні дії, аграрії виходять на поля буквально впритул до лінії фронту, щоб забезпечити країну та світ сільгосппродукцією.
Більше того, плани посівів збільшили. Щоправда, аграрії кажуть, як у минулих сезонах, так і зараз працювати складно. І мова не тільки про постійну небезпеку ворожих обстрілів.
З якими проблемами стикаються сільгоспвиробники та як знаходять вихід, розкажемо далі.
Це найскладніша посівна озимих за час незалежності, так кажуть аграрії Одещини. Попри те, що насіння і палива вдосталь, проблем додає посуха. Тому хлібороби вимушено розпочали осінню кампанію раніше, ніж зазвичай, щоб мати врожай.
Будет зависеть от урожая, от, в первую очередь, от осадков. Сейчас сеем такую полусухую почву, но в ранние сроки, э, если будет дождь, то мы как бы получим хорошие всходы.
Чимало хліборобів Одещини нині воюють з агресором на передовій. Той, хто залишився, попри небезпеку обстрілів та ракетних ударів, працює у полях.
Війна, і ми теж всі, у нас на пенсія, ну, нема кому робити, позабрали на війну молодіж, то так не хочуть. Остались старики, ми сіємо.
Частину нового врожаю вже продали, закупили палива та розрахувалися із працівниками. Залишок відправили на зберігання. Нині планують засіяти дев'ятсот тисяч гектар озимих культур. Пшениця та ячмінь займуть сімсот шістдесят тисяч гектарів. Вистачить не лише самим, а й на експорт.
Ми вже маємо один і вісім мільйонів тонн зерна вивезено, і нібито наш регіон починає насичуватися грошима. Але цього все одно недостатньо для того, щоб повністю забезпечити весь цикл виробництва.
Тим часом у Міністерстві інфраструктури кажуть, намагаються вийти на показники довоєнного експорту, а це до п'яти мільйонів тонн збіжжя на місяць. Водночас у Запорізькому регіоні більше половини посівних земель на тимчасово окупованих територіях. Однак аграрії проводять осінню посівну навіть впритул до лінії фронту.
Сіять собираємося в Оріхові, в Оріхівському районі п'ятсот гектар озимої пшениці. В общем, все буде Україна, Україна буде з хлібом.
Крім пшениці, у регіоні сіють ячмінь та ріпак.
По плану у нас чотири тисячі гектар заплановано посіяти озимих зернових. Посіяли вже, отримали всходи на площаді вісімсот гектар ріпака. Озимий ячмінь плануємо там гектар двісті, а так все буде озима пшениця.
Аграрії кажуть, як і на польових роботах в минулому сезоні, так і зараз працювати складно. І не тільки через небезпеку обстрілів, а й через ціни на паливо та посівний матеріал.
Дизпалива немає, всякі проблеми бувають і по питанню, ну і продукти все доставати трудно. Хлопці воюють там, ми воюємо тут.
Тим часом у тиловій Хмельниччині аграрії вивели у поля максимальну кількість техніки, а в окремих агроформуваннях навіть збільшили плани на посів.
Всі параметри сівалки є.
Включаємо сівалку і розпочинаємо рух.
Війна в нашій державі триває, і вона змушує нас працювати за себе і за наших колег. І ми змушені були збільшити посів озимої пшениці до десяти тисяч гектарів.
Додають, погода була сприятлива, тому половину запланованого ріпака вже посіяли.
На даний час посіяли дві з половиною тисячі гектарів ріпаку. Він розташований у нас на північ. Ґрунт розробляється відмінно, прекрасно розробляється, грудки нема, волога є. І ми вже отримали сходи. Сходи чудові. Трошки нас природа побалувала дощами, є багато вологи. І вже провели захист.
Попри загальнодержавні прогнози, що площі під озимі скорочуватимуться, аграрії Хмельниччини цього року планують посіяти не менше, аніж торік.
Вже наразі розпочали посів озимого ріпаку, якого має бути в межах вісімдесят тисяч гектарів. Вже десь сорок тисяч гектарів є посіяно. Я думаю, через неділю-півтори розпочнемо посів озимої пшениці, якої буде десь, я думаю, тисяч двісті гектарів. Також буде посів <clears throat> озимого ячменю.
Тетяна Беженар, Єва Миронова, Валентина Моїсеєнко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.